Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні розповім, що тобі полегшить життя, коли ти сама собі майстер манікюру. І перше, що хочеться озвучити, це відшарування. Навчись робити стійке покриття і не доведеться його часто переробляти. Якщо з'являється відшарування біля кутикули, перевір свою кутикулу і зону біля кутикули. Паличка повинна вільно рухатися під кутикулою, без жодних склейок, а сам ніготь гарно зашліфований. І не забудь ретельно усе протирати. А якщо переслідують відшарування зі сторони вільного краю, укріпи ніготь твердим матеріалом і випиляй свій ніготь зсередини. Щоб при випилюванні фреза не зіскакувала, ось мій секрет. Апарат на форвард, тобто фреза крутиться вправо, випилюю від середини в ліву сторону. Перемикаю на реверс, фреза змінює напрямок і випилюю від середини вправо. Якщо при покритті твій улюблений колір сильно розтікається, то спробуй протерти липкість, і він буде краще лягати. А якщо полюбляєш пастельні відтінки, обов'язково нанось молочну підложку перед покриттям. Так пігментовані гель-лаки менше полосять. А ще краще докупити собі якісний матеріал. Щоб глибоко профарбувати кольором під кутикулу, відсунь її перед самим покриттям. Потім вона стане на місце і покриття виглядатиме ідеально. І ще один секрет, про який не всі знають. Покривай топом і просуши трішки більше зазначеного часу. І обов'язково дай топу остигнути на повітрі декілька хвилин. Тільки після того, як остигне, можна наносити олійку або мити руки. Так топ не помутніє і буде ідеально блистіти. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, про які нюанси ви щойно дізналися, і діліться своїми секретами, можливо, комусь зараз це дуже допоможе. Дякую та до нових відео!